Петриківський розпис. Унікальне українське мистецтво. Привіт, друзі! Ви на каналі Слава Україні! Сьогодні розповім про скарб нашої культури Петриківський розпис. Знайомі з цими яскравими візерунками? Це не просто красиві малюнки, це код нашої ідентичності, визнаний усім світом. У цьому відео дізнаєтесь, звідки походить Петриківський розпис, чому його визнали скарбом людства, як це мистецтво живе сьогодні та надихає сучасних митців. Свою назву розпис отримав від села Петриківка на Дніпропетровщині. Ще у сімнадцятому столітті місцеві жінки почали прикрашати свої оселі дивовижними візерунками. Вони малювали квіти, ягоди і птахів на білих стінах хат, на печах та предметах побуту. Цікаво, що малювали не пензлями, а саморобними кісточками з котячої шерсті та пальцями, а фарби виготовляли з рослин та ягід. Символіка та особливості. Петриківський розпис – це завжди яскраві кольори та особливі елементи, найпопулярніші мотиви – калина як символ життя, виноград як символ родючості, півні як символи сонця. Головна особливість Петриківки – це відсутність тіні. Усі елементи мають чіткі контури та насичені кольори. Квіти ніколи не малюють зів'ялими, вони завжди пишні та повні життя. Це відображає оптимізм та життєрадісність українського народу. А ще в розписі ніколи не зустрінеш прямих ліній, тільки хвилясті та округлі форми. Світове визнання у дві тисячі тринадцятому році Петриківський розпис внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Це означає, що весь світ визнав унікальність цього українського мистецтва. Сьогодні Петриківка – це не просто традиція, це наш культурний код, який прикрашає сучасні речі від одягу та посуду до авіалайнерів і навіть космічних ракет. А українські дизайнери використовують елементи Петриківки у своїх колекціях, які підкорюють світові подіуми. Петриківський розпис – це жива традиція, яка росте і розвивається разом з Україною.